Столиці відзначають першу річницю Революції гідності. Саме в цей день рік тому українці вийшли на Майдан Незалежності із протестами. З цього приводу у Києві були заплановані святкові заходи. Зокрема, вдень пройшов марш самооборони Майдану. На захід прийшли кілька тисяч людей. У Раді нацбезпеки та оборони попереджали про загрозу терактів. У зв'язку з цим правоохоронці та силові органи обіцяли посилити охорону і відслідковувати оперативну інформацію, щоб не дати противнику зробити свою чорну справу. Проте організатори маршу кажуть, забезпечити власну безпеку ладні й самі.
Безпеку заходу гарантують бійці самооборони. Якщо в цій країні хтось кого може захистити, то це самооборона. І нам немає необхідності, щоб були міліціонери, які можуть допомагати нам в захисті.
У міліції кажуть, на охорону правопорядку залучено понад 3 тисячі правоохоронців. На Майдані Незалежності стежили за порядком хлопці із добровольчих загонів Київської міської варти. Під час ходи жодних провокацій не було. Люди спокійно гуляли з дітьми та слухали патріотичні пісні зі сцени.